Забрав я посилочку. Посилочка у нас така тяжка. І розпаковую подарунок, який мені прислав дядько Петро. Ось тут ще страшніше. Заодно дивимося до дисків. Ви розумієте, зализалась гайка. Гофра, бачите, яка у нас борза тут? Ось така. Всім доброго дня! Починається наш тиждень з хороших новин. Мені підписник відправив один подарунок. І зараз поїдемо на нову пошту його забрати. Так як в мене вже на YouTube каналі 2000 підписників, він вгадав з подарунком, і їдемо дивитися, що він відправив нам, і покажу вам розпаковку. У нас на Хмельниччині теплиня, так що їжджу моциком, аби трошки покайфувати літом, а не в жнивах. От заведемо, хай трошки прогріється. Краник закриваю постійно. От може через те та резинка і перетерлася. Так. Заглушений був на другій передачі і заводимо. Зараз чуть прогрівається. Забрав я посилочку. Посилочка у нас така тяжка. Їдемо на базу і розпаковуємо. Добрався я до бази і розпаковую подарунок, який мені прислав дядько Петро. Він дивиться мій YouTube, він з нами на жнивах жнивує. І от каже, зроблю я такий тобі подарунок. От в нього син на війні, от дуже він тішиться, що ми з батьком так працюємо. І каже, зроблю я тобі подарунок. Так що розпаковую і показую, який подарунок він зробив. Це Дніпро М, це просто ящичок, то не шуруповерт. А в ящичку зараз будемо дивитися. Я приблизно знаю, бо він казав, що там, але покажу вам. А це, мені здається, це такі настоящі коробки його. Так, Монро. У нас тривога, так як по всій Україні. Кричить. Ну, ми вже дорозпаковуємо.
В коробочці, я так розумію, от вже стирчить тяга. Мені здається, то кран. О, да. Ми вже з таким сталкувалися і приблизно вже знаємо, що то таке. Розпаковуємо. І тут у нас лежить, не буду доставати, кран, що регулює уровень подушок. Тяга. Уровень кабіни, верніше. От. Ось такий подарунок дядько Петро мені зробив. Стають вони ось тут у нас. Але мені здається, це передні, правда? Да, це передні. Так, це передні. От втулочки наперед. Так що буде час, буде можливість, будемо встановлювати, буде і окреме відео на рахунок передніх подушок. Їдемо в магазин по краску, будемо підкрашувати диски наперед. От, будемо таким займатися поновленням дисків, подивимося до тормозних колодок і оглянемо машину там вже коло ходової. Батько буде теж займатися своєю машиною, бо вчора помив. Зараз приїдемо додому, покажу. Помив і будемо знімати защиту, добиратися до рами, щоб гарно її вимити. І теж будемо піддувати. Це плануємо за сьогодні зробити і все вам покажу. Приємного перегляду. Приїхали ми з кооперації, купили от краску, затверджувач і ґрунт. І розчинник. Вийшло нам воно все в 1460 гривень. Ось такий наборчик для дисків. Будемо цей комплект робити. Но насамперед будемо в цієї нової. Тут диски підуставші, будемо їх от реабілітовувати, аби гарненькі вони були. Вичищати і будемо красити. І ось тут ще страшніше. Заодно дивимося до дисків. Тут, кстати, диск один лопший. Будемо десь шукати диск, замовляти, будемо щось думати. Зараз це все розберу і вам покажу. Ці теж будуть чиститись, піддуватися. Ну, одним словом, будемо сьогодні такою роботою займатися. Займаємося татиною Вольвою. Він її вже вимив.
Це нанесений ґрунт, а це її краска. Не могли краску підібрати ті рази і не хотіли портити раму. Просто ґрунтом підули, була можливість, і все. Сьогодні батя зачищає її і буде ґрунтувати та красити. Знімається от алюмінієві ці накладки, туди теж повимиває звідти болото і туди теж будемо задувати краскою. Мотор помитий. От така машинка у нас ще є. Батько на ній їздить, довольний, але тут вже, так як в коментарях одні люди писали, просівший, вже ресори просівші. От низенька, ну і балка нижча. Така вона низесенька. Так, відкрутив я гайки, але не відкрутив одненько. Ви розумієте, зализалась гайка. А як зализалася, от дивіться, є м'ясорубка, і в м'ясорубці в наборі йде 32 і 33. Працював 33-ю. І вона зализала її. Не знаю причину, чого вона зализала. Так воно там от лишилося. Попробували набивати 30-ту головку, от 30-та, і шуруповертом, бо нема переходу. То не відбиває. План дій такий. Будемо нагрівати. Взяли таку, ми зробили ключа накидного ударного на 30. Він ще не лопший ніде. От, будемо відбивати, верніш гріти і бити молотком. Що з того вийде, зараз покажу.
Таких два пеньочки, аби під балку передню підложити і щоб два колеса було в нас в роботі. Буду робити. Тута, по колодках будемо думати, вже вони підношені, але. По рамі ще маємо це все повідбивати, тут подоробляти. Це обриває підварити його, от до гофри маємо ще долізти. Гофра, бачите, яка у нас борза тут? Ось така. Це все будемо робити, гофру вже маємо. Трохи попрацював коло машини. Тепер йду на черешню працювати. Такі у нас вже спілі черешеньки. Є вже в місцях навіть чорні. Тут я вже трошки працював, вже трохи поз'їдав. Такі гарні грони.
Закинули ми колесо на стіл і будемо зараз це все відтирати, добиратися ось туди в ті щелі, потім перекидаємо, це все зачищаємо і тоді другу. Резина у нас Goodyear, Kimax S, даже рік зараз знайду, покажу. Рік у нас 21. Такі Кімакси маємо. Такий протектор довольно непоганий, даже чотенький. Добрався я вже на другу сторону, перевернув колесо і таке ми маємо всередині страхіття. Зняти я його, як роблю, не маю змоги поставити штатив, так що буду працювати і зніму вам результат.